Всім привіт! Ви на каналі Всесвіт Порад. Сьогодні ми поговоримо про надзвичайно поширену проблему – постійна втома. Чому ми постійно відчуваємо виснаження, не можемо нормально відпочити і постійно шукаємо додаткові джерела енергії? Тому давайте розбиратися, чому виникає хронічна втома. Насамперед треба чітко розуміти, що таке хронічна втома. Це не тимчасове відчуття після інтенсивного тренування чи роботи на дачі. Хронічна втома – це коли ви постійно відчуваєте себе без сил, навіть без особливих навантажень. Ви прокидаєтесь втомленими, вам складно зосередитись, і ви постійно шукаєте способи підбадьоритися – кава або енергетики. Тобто це медичний стан, який не проходить після відпочинку і потребує зміну звичок вашого життя. Головна причина хронічної втоми пов'язана з функціонуванням наших клітинних електростанцій – мітохондрій. Але важливо розуміти, що самі мітохондрії не вирішують, скільки енергії виробляти. Цим процесом керує наша нервова система. У нас є два основних відділи нервової системи – симпатичний і парасимпатичний. Симпатичний відділ активізує організм, підвищує серцебиття, прискорює обмін речовин. Коли організм активується, мітохондрії починають інтенсивно працювати, швидше використовується глюкоза, розщеплюється глікоген у м'язах, прискорюється розпад жиру для отримання енергії. Ви відчуваєте себе бадьорими і не хочете їсти та спати. Парасимпатичний відділ, навпаки, відповідає за відновлення і накопичення ресурсів. Він активніший вночі. Коли він працює, організм відновлює себе. Знижується частота серцебиття, падає тиск, підвищується температура тіла, з'являється сонливість. Інтенсивність роботи мітохондрій знижується, накопичуються вуглеводи та ліпіди. Багато хто помилково вважає, що для подолання втоми потрібно постійно стимулювати симпатичний відділ. Це неправильний підхід. Наш організм потребує балансу і часу на відновлення. Якщо ми постійно себе стимулюємо, то виснажуємо ресурси організму, які не встигають поповнюватися. Як приклад можна привести роботу повербанку. Якщо ви його не заряджаєте, як би ми не стимулювали його, енергія в ньому не з'явиться. Що ж робити, щоб подолати хронічну втому? Ось кілька ключових рекомендацій. Збалансуйте раціон. Зосередьтеся на протеїнах і корисних ліпідах. Розпочніть день зі здорового сніданку, навіть якщо спочатку не відчуваєте голоду або не звикли вранці снідати. Почніть потроху, поступово збільшуйте порції, привчаючи організм до правильного режиму харчування. Протеїни повинні складати близько половини вашого раціону. Це можуть бути морепродукти, м'ясо, яйця, сир зі сметаною. Вони забезпечують організм необхідним будівельним матеріалом. Тут давайте розглянемо питання раціону більш детально. Важливо не лише збалансувати раціон, але й включити до нього продукти, які допоможуть боротися з втомою. На щастя, багато з них є майже на кожній кухні. Ось кілька прикладів. Банани. Вони багаті на калій і вуглеводи, які швидко перетворюються на енергію.
З'їжте банан перед тренуванням або як швидкий перекус. Яйця – чудове джерело білка та вітамінів групи Б. Зварене круто яйце – ідеальний варіант для швидкого підвищення енергії. Овсянка містить складні вуглеводи, які повільно засвоюються, забезпечуючи тривале відчуття ситості та енергії. Додайте трохи меду для швидкого підйому рівня цукру в крові. Горіхи багаті на корисні жири та білок. Жменя мигдалю або волоських горіхів може бути чудовим енергетичним перекусом. Зелений чай містить невелику кількість кофеїну та Л-теанін, що може підвищити концентрацію уваги без різкого падіння енергії. Темний шоколад багатий на антиоксиданти та містить невелику кількість кофеїну. Кілька шматочків можуть підняти настрій та енергію. Звісно, вода. Часто втома є наслідком зневоднення. Випивайте склянку води кожні одну-дві години. Лимон. Додавання лимонного соку до води може підвищити рівень енергії та покращити травлення. Включення цих продуктів у ваш щоденний раціон може значно покращити ваш енергетичний рівень та допомогти боротися з хронічною втомою. Дотримуйтесь режиму сну, намагайтеся лягати спати і прокидатися в один і той же час, навіть у вихідні. Це допоможе налагодити ваш циркадний ритм. Додайте помірну фізичну активність. Це може бути звичайна прогулянка, присідання чи будь-яка інша активність, яка вам подобається. Важливо, щоб навантаження було регулярним і відповідало вашому фізичному стану. Достатньо ходьби один раз на день у комфортному для вас темпі. Якщо ви віддаєте перевагу іншим вправам, виконуйте їх до появи легкої втоми. На перших етапах можна використовувати природні методи стимуляції, такі як контрастний душ або загартовування. Але пам'ятайте, спочатку треба забезпечити організм ресурсами через ПравильнеХарчування і тільки після додавати стимуляцію. Це допоможе активізувати симпатичну нервову систему природним шляхом. А далі вона буде працювати вже сама. Пам'ятайте, що мета – не короткочасний сплеск енергії, а стабільне, довготривале покращення самопочуття та подолання хронічної втоми. Відмовтеся від штучних стимуляторів, кави, енергетиків, добавок. Вони дають короткочасний ефект, але ще більше виснажують організм у довгостроковій перспективі. Розглянемо приклад з кавою. Кофеїн блокує аденозинові рецептори в мозку, які відповідають за відчуття втоми. Таким чином, мозок не отримує сигнал про втому, хоча насправді організм виснажений. Це створює ілюзію бадьорості, але не вирішує проблему втоми, а лише маскує її. Перевірте рівень заліза. Анемія – поширена причина хронічної втоми. Важливо розуміти, що подолання хронічної втоми – це процес, який вимагає часу і терпіння. Не очікуйте миттєвих результатів за один день. Будьте послідовними у своїх діях і прислухайтеся до свого організму. Зміна звичок – це складний процес, який потребує щонайменше трьох тижнів постійних зусиль, щоб переналаштувати ваш мозок та тіло. Важливо розуміти та змінити свої щоденні звички, які призвели до виникнення хронічної втоми.
Не бійтеся експериментувати і шукати те, що працює саме для вас, адже кожен організм унікальний і те, що допомагає одному, може не підійти іншому. Якщо ці заходи не допомагають протягом трьох місяців, варто перевірити щитоподібну залозу, нирки, печінку і серцево-судинну систему. Іноді хронічна втома може бути симптомом прихованих захворювань. Сподіваюся, інформація була корисною для вас та допоможе краще зрозуміти, як дбати про свій організм. Якщо у вас залишилися питання або ви хочете поділитися своїм досвідом, пишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та бережіть себе і будьте здорові!